Село Брід – місце, де вся історія почалася з води. Назва Брід походить від старого переходу через Латорицю. Саме тут, сотні років тому, був неглибокий промив, через який переходили купці, пастухи і подорожні. Це був єдиний безпечний шлях між мукачівськими землями та гірськими селами. Тому з часом біля броду виросло поселення. Перші згадки про Брід датуються 18 століттям. Тоді це був маленький присілок, де жили рибалки, селяни та люди, які працювали на лісових господарствах. Угорські карти того часу називали цю територію Фьордохелі – місце переходу. У 19 столітті Брід почав розвиватися швидше. Тут з'явилися млини, невеликі садиби та виноградники. Земля в цій долині родюча, а вода близько, тому багато сімей займалися городництвом і садівництвом. У чехословацький період вздовж старого броду проклали дорогу, що з'єднала село з Мукачевом. Це дало людям роботу. Хтось пішов у столярні, хтось у торгівлю, а хтось продовжив сімейні ремесла. І сьогодні Брід – це тихе, спокійне село, що живе своїм ритмом. Тут усе так, як було колись: річка, городи, старі хати і люди, які знають ціну тиші. І якщо ти хочеш подорожувати Закарпаттям разом зі мною й далі, підпишись зараз, бо ми рухаємось від села до села, і ти можеш пропустити наступну історію.